Кажуть, що Global Talent – це віза лише для геніїв і шансів її отримати майже немає. Насправді це геть не так. Вона підходить не тільки айтішникам чи науковцям, а й дизайнерам, акторам, лікарям-дослідникам чи інженерам. Ви на каналі Reloka, і сьогодні поговоримо про те, як правильно підготуватися, щоб ваша заявка мала високі шанси. Чому ця віза особлива? Global Talent – це найбільш гнучкий варіант для тих, хто хоче свободи у виборі роботи і швидше отримати право на постійне проживання. Вона дає набагато більше можливостей, ніж будь-які інші типи віз – робоча skilled worker, стартап чи інноваторська. З Global Talent ви не прив'язані до конкретного роботодавця. Можете змінювати компанії, поєднувати кілька проєктів, відкрити власний бізнес чи працювати як фрилансер. І головне, ця віза майже напряму веде до посвідки на проживання в Британії. Вже через три-п'ять років можна подаватися на постійне проживання, а згодом і на паспорт. Але відразу скажу, віза особлива і має двоетапну систему подачі. На сайті gov dot U K все описано доволі складно, тому поясню простими словами. Перший етап – endorsement – схвалення. Якщо ви маєте міжнародну нагороду, можна цей етап пропустити. Але, чесно кажучи, у нашій практиці ще не було клієнтів із такою нагородою, тож майже всі проходять endorsement stage. Розгляд триває до восьми тижнів, але часто швидше. Ви подаєте заявку в одну з організацій ендорсерів. Якщо схвалюють, отримаєте на пошту лист із вашим ім'ям, підтвердженням відповідності критеріям та спеціальним референс-номером. Якщо ж відмовляють, можна подати апеляцію, додати нові докази і подати заявку повторно. До речі, ця відмова не вирок і ніяк не зіпсує вашу візову історію. Це ще не імміграційний етап. У вашій візовій історії Великої Британії не буде позначки про відмову, бо це лише перевірка відповідності вимогам. Другий етап – власне, отримання візи. Тут вже використовуєте цей номер підтвердження. Процес триває від трьох до восьми тижнів. Тут треба максимально бути уважним щодо пакету документів та їх оформлення. Якщо відчуваєте потребу, краще звертайтеся до юристів, які знають весь процес від А до Я. Повернемось до ендорсерів. Що ж це за організація така? У Британії їх шість, і вони діляться на три групи. Перша – технічні спеціалісти. Це не лише інженери чи розробники, а й бізнес-професіонали в I T, маркетологи, сейлс-фахівці чи продакт-менеджери. В цьому випадку головний ендорсер – це Tech Nation.
Якщо ви айтішник або працюєте у сфері tech-бізнесу, перше, що треба зробити, це загуглити Tech Nation Global Talent Visa U K і відкрити їхній гайд. Це найбільш детальний посібник, який є у відкритому доступі. Далі поговоримо про креативні професії. Якщо ви актор, фотограф або дизайнерка, ваш ендорсер Arts Council. У них немає інтерактивного гайду на сайті, вони викладають інструкції у вигляді P D F-документа. Завжди перевіряйте дату останнього оновлення, адже правила змінюються. Наприклад, нещодавно додали таке уточнення. Творча робота, виконана в рамках навчання, не рахується для заявки на Global Talent. Ну і остання група – це академія та наука. Тут працюють чотири організації, але правила у них схожі. На офіційному сайті зазначено, що можна мати грант, офер на позицію або, якщо нічого з цього не підходить, пройти через peer review – рецензування. І це абсолютно нормальний, навіть зручніший шлях. Якщо ви займаєтесь наукою чи працюєте у дослідженнях, це ваш маршрут. Всі потрібні посилання на різновиди цих організацій будуть в описі під відео. Global Talent може здатися чимось надскладним. Багато людей не наважуються податися, бо думають, що це не для мене або я не настільки видатний. Але практика показує, що успішних кейсів набагато більше, ніж ви уявляєте. І, можливо, наступна історія успіху саме ваша. Тож не відкладайте. І, друзі, щоб не пропустити нові поради та підтримати нас, підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок. Попереду ще багато корисного.